Ввечері росіяни знову запустили ударні дрони по Україні з північного сходу. Тривогу оголошували у східних областях, а також на Дніпропетровщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині та Київщині. Там працювала П П О. Чекаємо офіційних даних від повітряних сил. Пізно ввечері окупанти ракетами атакували Запоріжжя. За даними обласної військової адміністрації, цілили по промисловій інфраструктурі області. Інформації про постраждалих немає. Масштаби руйнувань встановлюються. І напередодні у Нікополі на Дніпропетровщині російські окупанти дроном «Камікадзе» атакували місцевий ринок і поранили вісьмох людей – трьох чоловіків та п'ятьох жінок. Це працівники та відвідувачі. Російські окупанти цілеспрямовано завдали удари о пів на десяту ранку. Ятки посічені уламками і досі на землі видно кров. Охоронець ринку каже, звук ворожого безпілотника навіть не встигли почути. Все сталося дуже швидко.
Навіть і не чули, це він як то чи спікірував, чи чи як то взрыв почули, це, хлопок, і вже почали жінки кричати, бо травму- травмувалися. Там жуть. Таке словам не, не розкажеш.
У всіх поранених мінно-вибухові травми. В однієї жінки травматична ампутація нижньої кінцівки. Четверо пацієнтів у реанімації, одна жінка у відділенні травматології. Відомо, що деякі пацієнти потребують донорської крові. Якщо їхній стан лишатиметься тяжким, їх переведуть до лікарні у Дніпрі.
На зараз троє постраждалих вже вдома, лікуються амбулаторно. Четверо пацієнтів перебувають в відділенні реанімації. Стан їх тяжкий, але стабільний. У всіх мінно-вибухові травми. У одної жінки була ампутація, ампутація кінцівки.
На Харківщині росіяни без зупину тиснуть на Куп'янськ з боку Сеньківки. Згідно з картою Deep State, окупанти перебувають за три кілометри від міста. Через складну лісисту місцевість ворога знищувати доволі важко, та бійці Національної гвардії удосконалюють F P V-дрони, аби бити ворога навіть у густих посадках. З передової репортаж Владислава Круглова.
Я більш працюю в майстерні. Ну, я вважаю, що майстерня – це база. Ми робимо в майстерні від отримання дрона і до його обльотів, до його вже передавання на позиції.
Нацгвардієць на позивний Тайсон працює техніком у одній з майстерень дронів на Східному фронті. Військовослужбовець займається виключно налаштуванням птахів, встановленням на них необхідної прошивки, плати ініціації.
Варіруємо частотами, тому що ворожі реби дуже сильні і постійно міняється частота. Дрон збирається там до години, якщо все з нуля робити.
Тому я ну, проводжу в майстерні майже весь свій час.
Дрони приходять бійцям від волонтерів чи держави, як вони самі кажуть, з коробки. Та кожного птаха треба переобладнувати в залежності від напрямку. Наприклад, ці семидюймові еф пі вішки, що бійці збирають в майстерні партіями, б'ють окупантів на Куп'янському напрямку, залітаючи до них у тили.
Взагалі він може залітати там до дванадцяти кілометрів. Ну, це спокійно. Може їх більше, але там уже, ну, потрібно, ну, прошивати, в залежності від того, як у них працює реби. Ну, я ж повторюсь, що реби в них працюють зараз дуже сильно.
Аби дрон міг залетіти якнайдалі, важливе значення має і вага самого боєприпасу, який несе еф пі ві. Пару ударів еф пі ві з вісімсотграмовим боєприпасом можуть знищити легку техніку, броньовану зупинити. Та на Куп'янщині ворог все менше її використовує, посилаючи на штурми здебільшого живу силу.
Були штурми, коли то там знищували, там, от, могли от просто висадилась піхота, і ми їх там просто от весь, всіх там, всі, скільки їх там висадилось, там десять-п'ятнадцять людей знищили. Тут в основному жива сила противника лізе, тут ну, техніки не так багато, але вона є, так, також її вражають, і вражаємо, ну і вражають також, також хлопці.
Та аби ще більше вбивати росіян, що прийшли знищувати українців, бійцям ен ге у необхідні дрони в безлімітній кількості. ку ар-код для донату на вашому екрані.
У нас от відкритий збір, ми збираємо на комплектуючі для еф пі ві дронів, на саме на плати ініціації, ну, загальному, бо є дрони, які там приходять, і у них там щось, ну, це, це техніка, треба розуміти, що вона має, ну, там, свойство ламатися.
Тож поки ви донатите, нацгвардійці передають свої вітання тим, з ким не бачилися роками.
Передаю привіт там всі, хто мене знає, всі, кого я знаю, всім привіт.
Сім'ї передаю привіт своїм друзям, своїм побратимам та всім, в принципі, кого я знаю.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україні потрібні сильні позиції для дипломатії. Про це в вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Наголосив, дуже важливо те, що зараз Сполучені Штати збільшують постачання зброї. Це потрібно, аби вирівняти ситуацію. І темп постачання має стати таким, щоб збити інтенсивність російських штурмів. Він також заявив, Україна б'є лише по військових цілях Російської Федерації.
Хочу відзначити зараз усіх наших воїнів, які завдають далекобійних ударів по території Росії. І у нас є правильні потрібні результати у знищенні саме військової інфраструктури ворога. І тільки такої Україна захищається від агресії, і наші удари спрямовані виключно на військові цілі. Збройні сили України, Служба безпеки України, ГУР, зовнішня розвідка. Я дякую вам за влучність всім нашим залученим структурам.
Кілька російських аеропортів сьогодні вранці призупинили роботу. Там запровадили план «Килим» через загрозу атаки безпілотників. Обмеження у Сочі, Казані, Астрахані та Волгограді. Два останні летовища начебто вже відновили свою роботу. Пасажирський літак азербайджанських авіаліній, що виконував рейс Баку-Грозний, вразила російська система П П О «Панцир-С». Такі дані попереднього розслідування, пише Reuters. Урядовці Азербайджану також стверджують, що причиною трагедії в Актау стала російська ракета над Грозним. Однак уточнили, ніхто не наполягає, що це було зроблено навмисно. Ракету класу «Земля-повітря» запустили через загрозу атаки безпілотників, і вона вибухнула поруч із бортом, а її уламки уразили пасажирів і екіпаж. Також азербайджанські урядовці розповіли, що росіяни не дозволили пошкодженому літаку приземлитися в російських аеропортах, хоча пілоти просили про екстрену посадку. У підсумку борт направили аж в Казахстан, де він під час спроби посадки зазнав катастрофи. На борту перебували шістдесят сім людей, двадцять дев'ять вижили, серед них і діти. Поранені нині перебувають у лікарнях. Колишнього начальника Одеського Т Ц К Євгена Борисова Печерський суд столиці втретє відправив під варту. Він зможе вийти, якщо внесе заставу у розмірі чотирьохсот двох мільйонів гривень. Цього разу його підозрюють в перешкоджанні діяльності Зе Ес У та подробці документів. За даними Держбюро розслідувань, він оформив собі небойову травму як бойову і у квітні-червні дві тисячі двадцять другого отримав додаткові сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Борисов також під підозрою у справі нелегального заволодіння майном на суму сто сорок два мільйони гривень. Щоб вийти з-під варти у рамках цього провадження, він заплатив тридцять дев'ять мільйонів гривень застави, а ще дванадцять мільйонів сплатив цьогоріч у травні, щоб покинути СІЗО у справі про незаконне збагачення та умисне ухиляння від служби. Ветеран Андрій Ільїн допомагає відновлюватися військовим з ампутаціями. Він став протезистом і при цьому сам на протезі грає у футбол, стрибає на скакалці та підкорив Говерлу. Боєць на фронті втратив ногу, тож добре знає, як інших ветеранів навчити жити щасливо попри тяжкі поранення.
Піднялись на висоту, на Говерлу. Дуже устали. Нога натерлась, короче, тут совсем больно. Це у нас Говерла.
Андрій Іллін, ветеран війни, разом із побратимами уперше в житті зійшов на Говерлу.
Висота. Така гора велика. <coughs> Ми на неї піднялись, а там іще вища гора виходить. І я вже думаю, та ні, ну, може не треба. <laughs> Кажу, я вас тут підожду.
Я потім подумав, що це я вже сюди приїхав, як це вже не залізти.
Говерлу Андрій підкорив на протезі. Для них із побратимами волонтери організували мандротерапію. І похід на найвищу вершину України він запам'ятає назавжди.
Я народився в Херсонській області, там степі везде. Как би це нема такого. А мені щось нравилось з самого дитинства, ці всі камні великі, коротше, все. І от тут мені дуже подобається. Ліса, тут, так, тут класно.
Щойно почалася повномасштабна війна. Андрій став на захист держави, служив у морській піхоті, був штурмовиком. Поїхав з поля бою вивозити полеглих і сам підірвався на залишках касетної міни. Йому відірвало частину стопи.
Кажу, нам треба сюди відползати, тому що вже, ну, тут розірвалось, нас вже замітили, кажу, зараз ще щось може прилетіти. І буквально ми трошки відползаємо, вже метрів тридцять, і міна ще одна прилітає, виходить, і осколками геть ноги посікло, коротше, руки.
А потім ще прилетіла міна в евакуаційну машину. Побратимам довелося нести його на руках. Андрій каже, у росіян тактика – поранити одного, а коли приходить евакуаційна група, намагаються знищити усіх.
А це його перший протез, а оце його вже другий. Тобто це повністю поміщається всередину.
Протези Андрієві робить Іван. Свою майстерність тепер він передає ветерану. Андрій уже півроку працює на виробництві із виготовлення протезів.
Приходив, придивлявся, все ніби подобається, подобається, все, далі йдемо далі, вчимо щось нове, щось це. Сьогодні вже мірили людину е- разом з Андрієм, вже робили перші заміри, вже такі, скажімо так, активні кроки в роботі, від якого вже багато чого залежить.
До стопи, да, прикрутив трубку, вона у нас тут е, скріпляється такими от гайками, виходить. Її можна регулювати взад, вперед.
Андрій з Миколаєва завдяки цій роботі переїхав у Чернівці. Привіз і дочку. Мати її покинула, поки він воював, та приїхала у Молдову. Андрій виріс сиротою. Залишити дитину на призволяще не міг.
Мене, якби в дитинстві мама покинула в три годика. І, виходить, почалась війна, і Аріну відправив, їй теж було три годика. Є таке совпадіння, таке інтересне, думаю, це що таке? Ну, слава Богу, забрав, да. Все хорошо.
У Чернівцях він знайшов своє покликання, бо дає можливість ходити людям із ампутаціями ніг.
У мене такий, знаєте, підхід з юмором, і поэтому я в основному, в основному всі юмор розуміють і всім нравиться, всім посміятися. Коли, коли людина улыбається, значить все хорошо.
На протезі Андрій навчився грати у футбол, багато мандрує та виховує доньку. Своїм прикладом ветеран доводить, що й на протезах можна жити щасливе життя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Оригінальне і красиве – одне з небагатьох, які залишилися в неокупованій Україні, мозаїчне панно відомої мисткині Алли Горської руйнується на стіні столичного ресторану. Небайдужі кияни створили петицію до влади і швидко зібрали необхідну кількість підписів, але ситуація залишається невирішеною. Як з одного боку можна розписуватися у повазі до видатних митців, а з іншого дозволяти занепадати їхнім унікальним витворам. Далі в сюжеті.
Це квіти, які клонить додолу сильний вітер. Вони нахилилися, але вони не зламалися і в якийсь момент піднімуться вгору. І створили оту от національну ідею, яку шістдесятники якраз піднімали і відроджували.
Онука видатних українських митців Алли Горської та Віктора Зарецького нагадує, якою дорогою ціною на стіні київського ресторану «Вітряк» з'явився яскравий витвір. Митці працювали на холоді, тягали важкі ятки з матеріалами. Алла завжди намагалась бути на рівні з чоловіками.
Не встигали закінчити роботу в теплий сезон і робили вже по холоду, а це вже така, як писала Горська в своїх листах, пекельна праця, тому що холодна суміш бетону, з якою треба працювати, і цитую листи, що руки кам'яніли вже від цієї роботи.
Горська, Зарецький та Борис Плаксій закінчили панно «Вітер» на початку грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого. п'ятдесят сім років без реставрації, звісно, руйнували твір. Відкололося чимало фрагментів по всій площі роботи. Струси від навколишнього будівництва і обстрілів прискорюють випадіння кольорового скла, смальти, мармуру і навіть бетонної основи.
Це одне з останніх, остання мозаїк на підконтрольній Україні території. В Києві це єдина мозаїка. Непокоїть, що вона розвалюється так трохи у нас на очах, наче робляться якісь кроки, наче є державний охоронний статус у цієї мозаїки.
Через таке неподобство і недбальство юрист Семен Гришин створив петицію на адресу київської влади, щоб негайно взялися за збереження унікального твору мисткині, яка за українську ідентичність поклала своє життя.
Коли я дізнався, що ресторан виставили на продаж і є загроза знищення, і головне, що нічого, в принципі, міська влада для цього не робить, а може робить, але це якось візуально не проглядається, то я вирішив, що як громадянин і киянин може зробити від себе саме це – створити петицію.
Петиція швидко набрала необхідну кількість голосів, але будівля у приватній власності її виставили на продаж. Ймовірно, тому власник зволікає з підписанням охоронної угоди зі столичною владою.
Ніхто нічого не допомагав, ніхто нічого не укладав. Хай К М Д А, хай Віталій Кличко мені телефонує.
Співвласниця каже, за двадцять шість років жодної допомоги з утримання цієї пам'ятки не було. Натомість міська влада відповідає, не може навіть табличку розмістити на будівлі, бо власник не підписує охоронного договору. Адже тоді у нього з'являються додаткові обов'язки з реставрації, збереження. Дії власника контролюватимуть чиновники з Департаменту охорони культурної спадщини.
Приватна власність, ми не можемо вийти там щось робити на ній. Ми можемо тільки з дозволу власника йому запропонувати, сказати, що він має укласти охоронний договір. Поки його немає, ми не можемо втручатись.
Нещодавно столична влада направила власнику припис з'явитися і укласти охоронний договір, але той його не взяв. Якщо ігноруватиме ще один припис, буде оштрафований. А ось у випадку співпраці мерія обіцяє допомогти з консультаціями щодо збереження пам'ятки.
Можна знайти меценатів, можна знайти благодійний фонд, можна знайти, я впевнена, грант на реставраційні роботи.
І місто готово надати будь-яку організаційну, консультаційну допомогу.
Але навіть у разі успішної петиції ситуація патова. Більшість монументальних творів Алли Горської залишились на окупованих територіях. Деякі чудові роботи окупанти знищили. Тож втратити ще одну мозаїчну перлину нашої культури кияни просто не мають права. Олена Астахова, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.